Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні приготуємо смачний, корисний десерт. Це може бути сніданок, може бути перекус, він доволі таки ситний. Це буде у нас кефір із насіння чіа. Ми беремо жирний кефір, у мене 3,2% жирності. Також ми беремо один банан. Якщо у вас є якісь заморожені ягоди, додавайте, у мене це лохина. Ну, м'ята трішки для презентації і саме насіння чіа. Про насіння чіа я розповім вам в іншому відео про його користь. Також до цього не знав, тепер знаю і використовую в повсякденному своєму житті в стравах. Тепер, друзі, беремо ось таку неповну ложку насіння чіа і додаємо її на стакан кефіру. Перемішуємо, перемішали. Ось так. І тепер я відправляю його на одну годинку, щоб це насіння трішки набухло. Тепер пройшла годинка, наше насіння чіа набухло. Бачите, який він стає такий густенький кефір. І тепер ми беремо банан, очищаємо його від шкірки. Половинку банана я використаю, нарізавши його на дрібні кубики. Ідеально, друзі, коли банан спілий-спілий. Тоді це буде взагалі смачно. Ось такі зовсім дрібненькі кубики. Різали і відправляємо також в стакан до кефіру та насіння чіа. Додаємо трішки ягід і це все ось так знову перемішуємо. Ну що, кулінари, кулінарочки, ось така краса у нас виходить. Дійсно, подивіться. На сніданок взагалі ідеальний варіант. Давайте скуштуємо. Ось, насіння чіа розбухло і вже має таку густу консистенцію. Супер! Я думаю, наступного разу додам трішки, трішки ванільного цукру і кориці. Має бути також смачно. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.